Хто хоче оцю конфету? А, але перш ніж вам її дати, я вам розкажу історію про цю цукорочку. Можна? Подивіться, яка це буква? Воно символізує Jesus, Ісус Христос, Jesus по-англійськи. А ось це на що схоже? На посох. Ісус як пастир, добрий. Дивіться, хлопці, червоний колір символізує кров Ісуса Христа. Ви знаєте, для чого Ісус приходив на землю? Чули про нього? Ісус приходив на землю, щоб ваші гріхи взяти на себе, щоб ваші погані вчинки, якісь в школі списуєте, батьків обманюєте, десь там погано щось вчиняєте. Щоб ви за це не несли покарання, Ісус пролив кров святу. Це червоний колір символізує кров. Білий колір символізує святість, очищення. Кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа і покається, Бог їй простить гріхи і очистить її. І вона буде біла, як сніг. Хто з вас самий старший?
Я.
Ти? То я даю саме старшу, ви не обідитесь? Але ви, якщо будете джентльмени, то дасте дівчатам поділитися. Все, вас Бог любить, гарного дня. До побачення.